Вітаю всіх у творчій майстерні! Сьогодні будемо малювати таку яскраву гілочку смородини, але для початку запрошую на осінню прогулянку. Для малювання нам знадобляться листочки, які схожі за формою на листочки смородини. Чудово підійдуть листочки з берези або з клену, головне обирайте невеличкого розміру. Смородина – одна з найпоширеніших ягід в Україні. Вона буває чорна, червона, біла. Інша назва червоної смородини – порічка. Урожай смородини зазвичай збирають влітку. Вона широко використовується в кулінарії, з неї готують компоти, джеми, десерти, а з листя смородини заварюють ароматний чай. Приступаємо до роботи. Підготували листочки, а також фарбу. Беремо зелену гуашеву фарбу та починаємо промальовувати листочок. Ось таким чином наносимо фарбу. І зараз ми будемо ставити відбиток на білому папері. Це буде листя смородини. Нанесли фарбу та зробили відтиск. Робимо декілька штук таких відбитків, щоб у нас отрималася пишна гілочка нашої смородини. І ось коли відбитки листочків готові, починаємо малювати гілочки. Спочатку промалюю гілочки олівцем, а потім наведу яскравіше зеленим фломастером. Ось на цих гілочках ми з вами будемо малювати ягідки червоні та чорні. Беремо червону фарбу та будемо з вами ставити ось такі кругленькі відбитки ягідок. Ставити відбитки можна за допомогою олівця, як я роблю це на відео. Ось таким чином розташовуємо ягідки, і у нас виходить пишна гілочка.
Тепер намалюємо чорну смородину. Беремо синій колір, а також до нього додаємо трішечки чорного, щоб у нас отримався необхідний відтінок темно-темно-темно-синій. І тепер таким самим чином ставимо відбитки, і у нас виходить чорна смородина. Ось така краса у нас вийшла. Спробуйте також намалювати ці чарівні гілочки смородини. На все добре, до побачення!